Доброго дня, шановні глядачі, підписники нового мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Е, В цьому відео розглянемо телефон з одно, один з телефонів ем, з посилки від Артема. Вітання тобі, Артем. Це старенький такий телефончик, е, можливо, ви бачили в огляді моїх телефонів. Е, Називається телефон цей Alcatel Axia Q S. Вірно, тут покажу, Q S п'ятдесят п'ять нуль дев'ять A, він в такому досить підбитому стані. Я його до, до цього часу не виставляв на огляд, м, оскільки він був заблокований, там не було нічого ще розглядати. А от зараз е, в його е, довгий час не міг ніяк розблокувати. Трохи прийшлося посидіти, по, е, дивитися по YouTube, по форумах, і от вийшло розблокувати даного апарата. Отже, правда, без корпусу, але от, включається. Ну, форм-фактор я не знаю, чи доречно зараз тут казати, але скажу вже тако, як наочно. Значить, з правої сторони у нас мало би розташовано бути до кнопки звуку вверх-вниз і кнопка включення зверху, три з половиною міліметровий джек під навушники, так як стандарту, знизу мікро ю ес бі зарядка і мікрофончик. Акумулятор нез'ємний, телефон на одну сім-карту і карту пам'яті. Ось він включається так. Він розрядився вже, бачите, на батарейка тут розряджена була. Зараз ми трошки його підзарядимо і включимося.
Зовсім це неправильно йому зростає.
О, отако, отакий телефончик, отак він включився у нас. На силу включився. Що таке? Його давно не заряджав. Ну, поки що батарея тримає, то, наприклад, допустимо, от фотографую, покажу. Батарея low. Тобто, ну, тут по виробник вказав, що п'ятимегапіксельна камера основна і двойка передня фронталка. От. Але перше ми розповімо далі про даний апарат, про його функції, функціонал. Отже, розмір даного телефона сто п'ятдесят чотири цілих дев'яносто чотири сотих міліметра, довжина це цього телефона, ширина сімдесят вісім цілих сімдесят чотири десятих міліметра, товщина вісім цілих вісімдесят дев'ять міліметра, вага сто сімдесят вісім грам. Що немаловажно, процесор даного телефона Qualcomm Snapdragon двісті десять M S M вісімдесят дев'ять нуль дев'ять. Процесор чотири на одну цілу одну десяту гігагерца ARM Cortex A сім, кількість ядер чотири. Графічний процесор Qualcomm Adreno триста чотири чотириста мегагерців. Оперативна пам'ять один гігабайт п'ятсот тридцять три мегагерци. Влаштованої вмонтованої пам'яті шістнадцять гігабайтів. Карти пам'яті тут можна було розширити картою пам'яті.
Мікро з формату microSD. Діагональ даного телефона п'ять і п'ять дюйма, I P S матриця чотириста вісімдесят на вісімсот п'ятдесят чотири пікселі, двадцять чотири бітний. Акумуляторна батарея три тисячі міліампер, літіополімерна. Android в даного телефона стоїть в вісім один Oreo Go Edition. Камера дві тисячі п'ятсот дев'яносто два на тисячу дев'ятсот сорок чотири пікселі або тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, тридцять кадрів за секунду. Як я казав, основна камера п'ять мегапікселів, фронтальна два мегапікселі. Ну, як для п'яти мегапікселів це досить непогано, що вона і фотографує. Сім-карти тут йдуть на формату Nano сім і стандартно Bluetooth U S B два нуль і такі функції, які вже, ну, досить, ну, ну, ніким не здивуєш. Ось такий у нас, ось таке в нас вийшло, можна сказати, лайтове відео. Огляд телефона Alcatel Axia. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте відео. Хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па-па!